Для тих, хто потребує найбільше, в Ужгороді цілодобово працює нічний пункт обігріву. Об'єднані віряни літургії у соборі Успіння Пресвятої Богородиці та Кафедральному соборі на честь Почаївської ікони Божої Матері зібрали мукачівців. Справжній дух Різдва. Гуцульські бетлегеми вкотре гучно пронеслися Рахівщиною. Христос народився. Вітаю в товаристві першого кабельного за ефірним планом. Випуск новин «Час пік», тож про головні події 9 січня далі. Різдвяна трагедія. У Карпатах на Різдво у районі гори Гимба заблукали п'ятеро лижників. Після отримання сигналу про порятунок рятувальники знайшли двох туристів. Третій товариш не зміг продовжити маршрут та залишився чекати на допомогу. За наданими фрірайдерами координатами рятувальники визначили місце, де мав перебувати їхній товариш. Чоловіка знайшли, проте уже не живим. Того ж вечора, 6 січня, до служби порятунку повідомили про зникнення ще двох лижників. З одним із них рятувальники встановили телефонний зв'язок та відшукали його у підніжжі гори Стій зі сторони Свалявського району. Пошуки його товариша тривають. За даними Укргідрометцентру, 9 січня у зв'язку зі снігопадами та хуртовинами у високогір'ї Івано-Франківської та Закарпатської областей, у горах Львівської області зберігатиметься значна сніголавинна небезпека третього рівня.
6 січня до рятувальників Закарпатської області двічі надходили повідомлення про те, що у горах Міжгірського району загубилися туристи. Схил є досить крутим та небезпечним. Один з них втратив сили, втомився, вирішив залишитися чекати на допомогу в горах. Його друзі запам'ятали GPS-координати та при зустрічі з рятувальниками передали їх їм. За цими координатами, на жаль, було виявлено лише лижну маску, а також лижні палиці цього хлопця. А через якийсь час, об 11 годині 50 хвилин вже 7 січня, було виявлено тіло загиблого лижника. Сильна хуртовина достатньо ускладнює пошуки гірських рятувальників, однак, поділившись на 4 групи, вони здійснюють обстеження радіусу імовірного перебування туристів.
Смертельне зіткнення. Автопригода сталася біля села Іванівці Мукачівського району. На трасі Київ-Чоп не розминулися Volkswagen Passat та автомобіль ВАЗ. 49-річний мешканець Чинадієва під час здійснення обгону виїхав на зустрічну смугу руху та не впорався з керуванням. Внаслідок аварії обидва водії загинули на місці, а семирічну дівчинку, пасажирку ВАЗу, шпиталізували в обласну дитячу лікарню. Наразі стан потерпілої важкий, проте лікарі дають надію на життя.
Шторм у Європі. Сильний снігопад забрав життя 13 людей. Крім того, сотні перебувають заблокованими в Альпах через заметані дороги. Частина шкіл закрита, а домовласникам було рекомендовано скидати сніг з дахів своїх будинків після того, як кілька будівель впали під його вагою. Загиблі в основному любителі екстремального спорту. Причиною стали снігові лавини та падіння гілок з дерева. А от в Ізраїлі, який страждає від посухи, теж випав сніг, глибина якого в деяких місцях перевищила метр, що спричинило підняття води в головному природному резервуарі країни на 20 сантиметрів. При цьому потік води в річці Йордан вранці 9 січня перевищив 100 кубометрів на хвилину, що є найвищим показником за останні 5 років. Чай, печиво і тепле приміщення. Так зустрічають замерзлих ужгородців в пункті обігріву. Через низьку температуру на вулиці тривалий час не протримаєшся. А такі об'єкти – порятунок для багатьох. Найбільшим попитом користується єдиний в області цілодобовий пункт обігріву. Про правила такого закладу та чорний список порушників розповім вам далі.
24 пункти обігріву. Саме стільки цьогоріч теплих місцин відкрили для замерзлих краян. Комусь елементарні речі на кшталт теплої кімнати та гарячого напою із печивом можуть не тільки підняти настрій, а часом і врятувати життя.
Найбільше за весь час це було 11 грудня 11 чоловік у нас. А так, в середньому 6-8 чоловік на добу у нас приходять попити чай.
Про наявність саме цього пункту обігріву знають хіба що із сарафанного радіо, адже знаходиться він досить далеко від центру міста, вулиця Грибоєдова, 20Б, а саме будівля позаду Ужгородської міської лікарні. Тут для замерзлих містян завжди знайдеться горнятко чаю і тепле ліжко.
Вони можуть залишитися на нічне перебування, тобто з 6 до 8 ранку, при наявності довідки з приймального відділення Ужгородської міської клінічної лікарні, людина може залишитися тут і прийняти душ, обігрітися і переночувати.
Кожного тут реєструють, а за порушення дисципліни та нетверезий стан і взагалі можуть внести в чорний список. Олександр хоч і потрапив у нього, проте чай безхатько тут завжди наллють.
Кроме чаю не дають нічого. Маю в виду 100 грам.
З 6 вечора до 8 ранку впродовж 2 днів тут спокійно можна зупинитись. Якщо поновити медичну довідку, термін збільшують ще на 2 дні. Кількість ліжок невелика, всього 5. Проте працівники кажуть, що поки цього вистачає. А якщо потреба у подальшому зросте, то переадресують відповідне прохання у міську раду.
Влада довела український народ до зубожіння, підвищуючи ціни на газ. Сьогодні немає необхідності в підвищенні ціни на газ, але Кабмін робить це усупереч логіці і законам економіки. Про це заявив народний депутат України Вадим Рабінович. На думку політика, влада готова піти на жорсткіші заходи економії для того, щоб залишатися на фінансових потоках.
Нещодавно старший економіст Всесвітнього банку Олексій Случинський заявив, що Україні скоро знову доведеться підвищити пенсійний вік, а народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Трегубенко пішов ще далі і запропонував ввести талони на їжу для бідних. Крім того, парламентар торкнувся і конкретних прикладів, чому тарифи на газ невпинно зростають.
Такие тарифы не потому, что они должны быть такими быть, а потому что нас грабят беззастенчиво и нагло. Знаете, где ваши тарифы? Давайте я вам приведу десятки примеров. Ну, давайте навскидку. Укргаздобыча заплатила швейцарской дочерней фирме «Нафтогаза» 1,5 миллиона евро за право пользоваться отчетами о нафтогазе, которая подготовила ей эта дочка. Раз. Коболев и его бригада перевели на чужие счета десятки миллионов долларов маме, папе, родственникам. За что, скажите, за что они это делали? Высокий суд в Лондоне, в котором, помните, ночью передали Приватбанк, забрали у Коломойского, сказали, что этот теперь банк будет самый крутой, что мы продадим с выручкой для Украины. После этого мы заплатили с вами 152 миллиарда, неизвестно откуда взявшиеся дырки, никакого крайних нет, ничего нет. Сказали, ну ничего, мы у Коломойского отсудим. И вот Высокий суд в Лондоне обязал государство Украина в лице Приватбанка теперь нового выплатить экс-акционерам 270 миллионов гривен компенсации. И все в порядке, 150 миллионов пропали, их больше нету.
Тарифне питання ще з жовтня минулого року турбує українців, адже саме в цьому місяці на сайті уряду з другої спроби опублікували документ, в якому вказано, як будуть рости ціни на газ для українців. Проте документ був доступний декілька хвилин, потім його просто видалили. Згідно із збереженою журналістами інформацією, вже з 1 травня 2019 року по 31 грудня ціна на газ для населення повинна складати приблизно 9851 гривню за одну тисячу кубометрів. З 1 січня 2020 року ринкова ціна на газ для населення за умови збереження показника базової ціни встановиться на рівні приблизно 12 313 гривень згідно з документом. Літургія охоплена різдвяною атмосферою. Кафедральний собор на честь Почаївської ікони Божої Матері зустрів безліч вірників, які прийшли долучитися до щорічної та святкової літургії. Як починався рік у соборі та що розповіли містяни після служби, далі у сюжеті.
Православні вірники охоплені духом Різдва. З нагоди важливого релігійного свята у кафедральному соборі на честь Почаївської ікони Божої Матері здійснили богослужіння ті, для кого цей день – вагома причина побути поряд з рідними.
Це праздник сімейний. Вся родина збирається.
Святкуємо. Це дуже престольний праздник, хороший.
Дуже велике свято, народився Ісус Христос, Спаситель наш. Ми йому дуже благодарні, молимося. Все для нас, це дуже великий праздник.
Рождество Христове – це радість, це сімейне свято, це саме найкраще свято, напевно, зимнє.
Це сімейне свято, це таке душевне і це саме головне свято у церковній житті, у церковних канонах.
Мукачівців порадували і сердечними привітаннями, які залишаться в їх спогадах приємною різдвяною миттю.
Сердечно поздоровляю всіх вас, боголюбиві архіпастирі і пастирі, всечесні іноки та інокині, дорогі брати і сестри, з великим і радісним праздником Різдва по плоті Спасителя нашого і Бога Господа Ісуса Христа.
Тож традиція виправдала себе вкотре. Вірники долучилися до священого та очистили свої думки на старті нового року.
Свято, яке об'єднує вірян. Сотні мукачівських вірників зустрілися у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Кожна людина по-своєму осмислює Різдво та його значущість. Однак для багатьох похід у церкву на божественну літургію – невід'ємна частина цього свята, на якому побували й ми.
За днів Ірода царя мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу й спитали, де цар юдейський, що народився?
Об'єднані різдвяною літургією. Сотні мукачівських вірян відвідали собор Успіння Пресвятої Богородиці, аби долучитись до богослужіння і таким чином зустріти Різдво, поколядувати та вислухати настанови й привітання духовництва.
Дорогі браття у священстві, преподобні браття і сестри у монашестві, дорогі брати і сестри у Христі, Христос рождається!
Кожна людина по-своєму осмислює Різдво та його значущість. Однак для багатьох похід у церкву на божественну літургію – невід'ємна частина цього свята.
До церкви йдемо, рідня збирається.
Народився Христос, саме більше свято, яке є в нас, мабуть, віра у нього, то є саме більше, що має бути у кожної людини. Я так думаю, в наш час, тим паче, ми дуже молимося для того, щоб був мир в нашій Україні. І всіх, всіх благ всім людям, з святами, всім прекрасним, з колядами, всіма. Всього найкраще. І вам теж святкувати гарно.
Благо, благо, життя, любов, відродження, надія.
Спільна святкова літургія вкотре довела: людей об'єднує віра і традиція, що залишає лише приємні спогади про старт нового року.
Рахівщина яскраво відзначила різдвяний фестиваль «Гуцульські бетлегеми». Насичене святковим духом дійство розгорнулося на центральній площі села Косівська Поляна. Різдвяну казку створили десятки колективів гуцульських бетлегемів, чаруючі колядки, конкурси та змагання. Ну і як годиться, після доброї коляди частують гарячими стравами та вином. Всю атмосферу свята зараз спробує передати мій колега.
Поки співаємо ми колядки, то й кінця світу не буде. Рахівщина яскраво відзначила Різдво фестивалем «Гуцульські бетлегеми». Насичене святковим духом дійство вже вдруге розгорнулося на центральній площі Косівської поляни, поруч з православним Петропавлівським храмом. Місцеві пишаються своїми традиціями, іначе одною великою родиною вітали співами від серця народження Сина Божого. Привітні погляди, теплі посмішки тішили те, що називається святом.
Тут ніколи не вмерли традиції. Вони були, які були 100 років, 150, такі вони збереглися. Церкву ми зберегли, село зберегли. У нас все життя колядували, коли здавалось би, що коляди немає на Україні, а в нас було на Рахівщині.
Бог дав нам природу, Ісус Христос нас дослідив, аби ми прославляли Його, просвіщали Його колядками.
Ми почали колядувати вже, ми всі зібрали, бо на Банській вже так само не було, ми з Банського троє, а троє з села, у господаря. То ми і там би колядували, і там.
Гості фестивалю мали нагоду поринути у справжню різдвяну казку за участі кількох десятків колективів гуцульських бетлегемів, вбраних у давній гуцульський одяг та різноманітні костюми. Тут в наметах безкоштовно пригощали гарячим запашним вином та смачними домашніми голубцями.
Сьогодні черговий раз отака гарна косівська родина разом з друзями, з гостями, як у ту сиву давнину, коли наші прадіди, діди і батьки вшановували народження Ісуса Христа, відзначали гарне, чудове, веселе свято Різдво Христово.
Окрім насиченої концертної програми, мали місце різні конкурси і змагання між колядниками. Тут кожен причетний до програми мав змогу випробувати свої сили.
Оплески, оплески!
Різдвяні персонажі, що прозвані гуляшами, змагались між собою. А саме дули в ріг, переміг, звісно, той, у кого, так би мовити, звук був потужнішим.
Хто дзвінкіше, це мало чути вся область, вся Україна сьогодні, весь район. І так само гуляші, хто гучніше. Було розіграно більше 30 тисяч гривень між учасниками. І всі отримали за участь, і переможці отримали призи. Було чути колядки, вінчування.
Насамкінець можна з впевненістю сказати, що фестиваль «Гуцульські бетлегеми» вдався на всі 100. Організатори ж дякують та закликають ще дужче підтримувати традиції чаруючого Різдва Рахівщини.
Колядувати, приїжджати, повертатись додому, приймати участь в таких колядах, бетлегемах і популяризувати це всім дітям, всім дорослим, щоб ходили, колядували, прославляли Бога. Це найкраще, що може робити людина.
На цьому випуск новин вичерпаний. Більше інформації шукайте, як завжди, на нашому сайті перший.com.ua. Залишайтеся з нами на першому кабельному.